Конкурс молодих виконавців власної поезії і прози «Ми діти твої, Україно», присвячений двохсот десятій річниці від дня народження Тараса Шевченка, цьогоріч, як і щороку, зібрав у затишній та оновленій читальній залі міської бібліотеки юних авторів. В журі залучені люди, які й самі не байдужі до слова, пишуть власні вірші, провадять поетів-початківців, допомагають їм видати збірки. Організатором конкурсу є відділ культури, молоді і спорту міської ради.
Цього року у нас проводиться вже двадцять третій конкурс власної поезії та прози з нагоди дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Цьогоріч зареєстровано і взяло участь сімнадцять учасників з Бродівської громади. Це також студенти Бродівського педагогічного коледжу і вікова категорія від шести до сімнадцяти років.
Серед учасників конкурсу є автори, чиї вірші вже здобували призові місця в інших творчих конкурсах, а значна частина – дебютанти.
Учениця Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер три Вероніка Гладюк. Твою Україну нагороджується учениця Бродівського загального закладу середньої освіти номер один в категорії шість-десять років.
Поряд з конкурсантами їхні групи підтримки, серед яких творчі наставники, які відстежують кожен крок талановитого вихованця.
Доліновська.
Особливо плідним був цей конкурс для другокласниць із Бродівської початкової школи Злати Стеблій, Софії Мельничук і Валерії Бойко. Їхня поезія пахне весною.
Веснонько, весна, ти така красна, скільки в тобі мрій, приспаних надій. Ти нам дорога, наче небеса. Веснонько, весна, ти принесла радість у наші серця. Прийшла весна, душа радіє, пташки співають біля хати. І сонечко яскраве вже пригріло, аж хочеться з подружками гуляти. Підемо в парк або до лісу, весняні квіточки шукати. Зберемо з пролісків букетик і підемо мамі дарувати. Люблю весну за її вроду, за гай зелений і поля, за дивний цвіт навколо плоду, що так красиво розцвіта. Люблю я теплий промінь сонця, що край мій ніжно огорта. Люблю дивитися в віконце, як птаха лагідно літа. Люблю весни пахучі квіти і спів вечірній солов'я. Люблю в саду збирати квіти, їх подарую мамі я.
Студентка педколеджу Вероніка Доліновська вірші складає з раннього дитинства, а ось випробувати свої сили вирішила лише тепер. Дебют дівчини у конкурсі «Ми діти твої, Україно» став успішним.
Вона любила пити гарячу каву зранку на заправці, збирати речі з кімнати в дорожню сумку, писати плани на майбутнє у нотатці і зберігати стару бабусину посуду. Вона збиралась в подорож на два дні та раптово зникала на роки.
Її не бачили в українських містах лише на кордонах Польщі, Латвії чи Литви. Я не дуже люблю писати про кохання, але я дуже люблю писати про свої власні почуття, про те, як я бачу світ і в цілому якісь історії, ну, яких насправді не існувало, але які я хотіла би якось розказати і показати.
Як свідчить переважна тематика конкурсних творів, діти відчувають і переживають події, які відбуваються у нашій країні, і ці почуття знаходять вихід у творчості.
Спостерігається вже останніми роками тенденція, яка зумовлена тими подіями, які відбуваються безпосередньо в нашій державі. Це, звичайно, повномасштабне вторгнення Росії, це дуже відображається в творах, які нам презентують під час конкурсу. І, звичайно, в першу чергу молодь, діти, вони переживають ці події по-своєму.
Такою риторикою пронизаний конкурсний вірш старшокласника Бродівської гімназії імені Івана Труша. Олександр Бурделяк поезією захоплюється давно. На суд цьогорічного журі виніс патріотичну поезію під назвою «Мачуха».
Авторська поезія "Мачуха". Росіє, хто ти, мачуха чи мати? Живе у тебе стільки люті й зла. Дітей своїх учила ти вбивати, смерть сіяти, бо вбивця ти сама. Кожен раз моя поезія має патріотичну тематику, напевно, через те, що мені болить за ситуацію в нашій країні, як це все відбувається, скільки людей гине. Це насправді дуже важлива і хвилююча для мене тема. Тому я пишу на цю тематику, зазвичай це авторські поезії, вірші. І декламую їх тут, щоб люди почули.
Юнак вважає, що цей конкурс – вдалий майданчик для вияву обдарованих дітей.
У нас дуже є багато талановитих дітей, які мають дуже красиві, талановиті і чудові поезії. Але, на жаль, є багато таких дітей, які себе не реалізовують. Це треба розвивати, такі конкурси треба.
І я переконуюся з кожним роком для себе, що насправді ми маємо для кого жити, ми маємо кого захищати. Це творчі діти, творчі люди, які, в яких все життя попереду. І водночас ця молодь, яка сьогодні була на конкурсі, і яка в наших збірках, і яка публікує себе в соціальних мережах, ця молодь водночас мотивує нас.